Україна то не звук і не просто слово. Україна серця гук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи. Україна то стежки наших родоводів. Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творено тобою. Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю. Україна то Крим і Донбас і Луганськ. Україна то схід і захід, і північ, і південь. Так було і так буде. Україна – це і ти, це і я. З Днем Незалежності, країна моя!